7 грудня 2024 року отримали посилку новорічну. О, і що так дуже було приємно, шкарпетки були житомирські, вони й досі на мені. Вони.
А покажіть, будь ласка, мені.
Ось.
Підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. Я дуже довго чекав цього повернення, і я дуже вдячний. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам!
Дві сидячі.